Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами попрактикуємося у пошуку даних в інтернеті. У попередньому відео ви могли прослухати лекційну інформацію про те, які є види пошуку в інтернеті і як їх застосовувати. Сьогодні ж ми безпосередньо навчимося це робити. По-перше, шукати інформацію в інтернеті можна, якщо ми маємо доменне ім'я того чи іншого веб-ресурсу. І ми це ім'я вписуємо у рядку пошуку. Наприклад, сайт Києво-Могилянської академії має наступну адресу. Вводимо її в рядок пошуку і чекаємо, поки завантажиться даний ресурс. Зверніть увагу, що ми потрапили на сайт Національного університету Києво-Могилянська академія. Ось тут ми бачимо прописана адреса, але якщо ми двічі натиснемо в цьому рядочку, ми бачимо повну URL-адресу даного ресурсу. Наступний вид пошуку – це простий пошук, який дозволяє за ключовими словами знайти потрібну інформацію. І давайте знайдемо інформацію про сучасних українських поетів. Зверніть увагу, ми прописуємо в рядку пошуку і нам видаються результати у вигляді гіперпосилань на той чи інший ресурс. А ми бачимо, що, незважаючи на те, що ми написали сучасні українські поети, у нас є посилання на українські письменники, сучасні українські поети, сучасні поети України, тобто ключові слова йдуть в довільній послідовності, а також у відмінках сучасних українських поетів. Якщо ж ми хочемо, щоб слова сучасні українські поети були дослівно, ми маємо їх взяти в лапки. Також можна при пошуку використовувати інші логічні зв'язки, але ми цього робити не будемо. І зверніть увагу, сучасні українські поети, сучасні українські поети, Сучасні українські поети, сучасні українські поети. Тобто у результатах пошуку видаються ресурси, які містять ключові слова дослівно. Тепер ми можемо скористатися розширеним пошуком. Давайте я приберу ось ці лапки. Ми повинні спочатку виконати простий пошук. Після цього у верхньому правому куточку з'являється коліщатко, яке відкриває швидкі налаштування. І серед ось цих швидких налаштувань ми можемо побачити розширений пошук. Натиснувши на цю команду, ми потрапляємо у вікно розширеного пошуку, де бачимо, що вже маємо пошук усі ці слова «сучасні українські поети». Ми можемо якось деталізувати пошук. Наприклад, я хочу, щоб обов'язково зустрічалося слово «українська поезія» або «сучасна поезія». Давайте. Сучасна поезія. Будь-яке з цих слів, тобто ми можемо прописати слова, які будуть зустрічатися в довільній послідовності або хоча б одне із цих слів. Жодне з цих слів. Давайте я напишу Ліна Костенко. Тобто мені цікаві всі поети сучасні українські, окрім Ліни Костенко. Далі ми можемо обрати мову. Давайте візьмемо українська. Також ми можемо вибрати регіон, тобто теж країну в даному випадку. Останнє оновлення теж нам потрібна якась свіжа інформація про українських поетів, але давайте не будемо брати за останні 24 години, бо може статися така ситуація, що нам жодного результату не буде видано. І візьмемо останній місяць. Також ми можемо вказати сайт або домен, терміни, які відображаються будь-де на сторінці, або ж у заголовку, в тексті тощо. Типи файлу, якщо ми шукаємо інформацію у вигляді конкретного документа, PDF, презентації тощо. Також можна, зверніть увагу, знайти сторінки, схожі на URL-адресу, шукати на відвіданих сторінках, використовувати оператори у вікні пошуку та налаштовувати ще більш детально параметри пошуку. Також зверніть увагу, що все це ми можемо зробити у вікні простого пошуку, і ось тут подано зразочки, яким чином це ми можемо зробити. Отже, я обрала певні параметри, за якими хочу здійснити пошук, і натискаю «Розширений пошук».
І ось які результати в мене видались. Ви бачите, що результатів буквально 6. І зверніть увагу, я хотіла, щоб обов'язково була сучасна поезія. І в даному випадку у всіх результатах пошуку є щось пов'язане з поезією і обов'язково є слова «сучасна поезія». В даному результаті є сучасна українська, просто українська і сучасна поезія, а також слово «поет». Ключові слова виділені жирним шрифтом, можете звернути на це увагу. Наступний вид пошуку – це контекстний пошук. Давайте з вами відвідаємо якусь із сторінок, і ось тут є інформація про акторку Дашу Трегубову. Давайте з вами виділимо слова Даша Трегубова, натиснемо на них правою кнопкою мишки і оберемо команду «Шукати Даша Трегубова» у Google. І зверніть увагу, що в нас з'являться результати пошуку про дану акторку, і нам не потрібно було копіювати, ми могли це зробити так, копіювати, перейти в пошукову систему і вставити. Ми отримали той самий результат, але в даному випадку кількість кроків у нас була більшою. Наступний вид пошуку – це голосовий пошук. В нас є у рядку пошуку пошукової системи Google мікрофон. Натиснувши на нього, ми можемо продиктувати щось. Обов'язково потрібно дозволити сучасні українські поети. І замість того, щоб писати руками у рядку пошуку, ми продиктували пошуковій системі наш запит і маємо ось такі результати. Також пошукова система дозволяє шукати за зображенням. Давайте спробуємо шукати за зображенням у рядку пошуку пошукової системи. Ми маємо завантажити файл, який нас цікавить. І спеціально на робочий стіл розмістила файл, і мені треба знайти, що це за рослина. Ось. І в даному випадку я бачу результати пошуку, я дізнаюся, що це фікус Бенджаміна. Знайти джерело зображення, давайте спробуємо. Ми бачимо, що джерела зображення як такого немає, є щось подібне, але це не зовсім те зображення, яке використовувала я.
Ось. Бачимо, що зображення відрізняється. Звичайно, для того, щоб був більш правильний пошук, зображення має бути якомога кращої якості. Хочу ще вас познайомити з деякими способами пошуку інформації, більш такими сучасними. І один із них – це чат GPT. Отже, ми можемо прописати OpenAI, і в пошуку ми отримаємо посилання на чат GPT. Ось я вже зайшла під своїм логіном. Можна реєструватися, можна не реєструватися, але якщо ви зареєструєтеся, ви потім будете мати результати пошуку у відповідній панелі. І тут ми можемо створити новий чат. Наприклад, давайте запитаємо у чата GPT, скажімо, ось такий запит. Напиши про перспективи розвитку IT-технологій в Україні. І ми отримаємо результати. Треба зачекати, відбувається формування відповіді. Ось, і нам представляється ось такий план. Давайте прочитаємо початок, повністю читати не будемо. Розвиток IT-технологій в Україні має значний потенціал і обіцяє багато перспектив для майбутнього. Нижче наведено деякі ключові аспекти, які вказують на обіцяючі перспективи розвитку IT-галузі в Україні. І перераховані галузі, відповідно, в кінці ми маємо висновок. Загалом IT-галузь в Україні має обіцяючі перспективи, і цей сектор очікується, що він продовжить зростати та розвиватися в найближчому майбутньому. Досягнення у цій галузі внесуть вагомий внесок у соціально-економічний розвиток країни. Якщо ви змогли помітити, що тут дещо неправильно побудоване речення, але загалом досить цікавий результат нам видав чат GPT. Також є багато сервісів, які дозволяють використовувати технології штучного інтелекту у пошукових наших запитах, у наших потребах. Ось представлені деякі ресурси. Ми з ними працювати не будемо. Якщо вам цікавить, просто зробіть собі скріншоти і потім ви можете їх відвідати.
І останній спосіб пошуку, який дозволяє шукати інформацію на наших гаджетах, телефонах, планшетах, чи то андроїдах, чи то під системою iOS, це Google-помічник або Siri, якщо використовувати iPhone. І, наприклад, Окей, Google, настройки Google Асистента.
Чтобы открыть настройки Google Ассистента, скажите «Настройки Google Ассистента» или нажмите «Настройки» ниже.
І ось тут ми бачимо, що маємо пунктик настройки, можемо за ним перейти. І, скажімо, недоліком, на мою думку, даного помічника є те, що він не володіє українською мовою, тому що якщо зазирнути у мови, які ми можемо обрати, ми не знайдемо української мови. Але якщо ви володієте англійською мовою, це буде чудовий вам помічник. Також даний помічник розуміє українську мову, але результати пошуку, на жаль, він видає російською мовою. Отже, друзі, сьогодні ми з вами познайомилися з способами пошуку інформації в інтернеті. Сподіваюся, що інформація була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!